Стрілянина серед білого дня. Є постраждалі. Одразу дві надзвичайні події сталися зранку на вулицях міста Рівне. Добре, що зброя у стрілка була пневматична. Постраждалих хоч і забрали до лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Цікаво, що постріли лунали на вулицях Льонокомбінатівська та Млинівська. Вони розташовані по різним краям міста. Можливо, стрілок таким чином просто розважався, хоча не виключено, що і навмисно хотів заподіяти шкоду своїм жертвам, кажуть у міліції.
Висунуто декілька робочих версій, одна з яких це особисті неприязні стосунки та інша хуліганські спонукання. Вказані потерпілі, один працює в одному з готелів міста Рівне, інший працює на станції СТО.
Як з'ясувалося, двоє постраждалих знайомі між собою, однак і досі не розуміють, чому в них стріляли. Експерти ретельно попрацювали на місцях злочину, наразі вивчають усі нюанси. Відомо, що правоохоронці вже встановили особу зловмисника. В міліції кажуть, роблять усе можливе, аби затримати підозрюваного якомога швидше. За таку зухвалу поведінку стрільцю загрожує 7 років позбавлення волі. І враховуючи те, що пневматична зброя в нашій країні у вільному продажі і хто завгодно може її придбати, покарання для рівненського хулігана може стати показовим. Щоб усі розуміли, наслідки стрільби навіть із пневматичного пістолета можуть бути доволі серйозними.